Видатні літератори, наприклад, ось цей так, чоловік, це якийсь видатний письменник, я не знаю його. Леонід Черновецький, «Как стать миллионером». Ну, да, щось таке гумористичні оповідання якісь, да. Іронія і драма. Так, будь ласка, Леонід Черновецький. А тут молодий якийсь такий політик, Україна, проект развития, щось таке. Оце точно фантастика, да, от тут письменник фантаст, будь ласка.
Просто неба біля закритої книгарні «Сяйво» громадські активісти рекламують книжки. Отримати їх можна безкоштовно. Єдина умова – коли «Сяйво» знову відкриють, їх потрібно буде повернути до магазину. Лікар Єлизавета Середницька по дорозі з роботи заходила до «Сяйва» ледь не щовечора. Сьогодні вона стала власницею книги попереднього президента.
Я дуже мріяла, що Ющенко вмешается когда-нибудь в проблемы магазина «Сяйво». И к нему лично обращались работники этого магазина и очень долго ждали от него помощи. И я не понимаю, как он верит в Украину. Вот хочу перечитать. 5 лет мы ждали, мы тоже в него верили 5 лет назад. И как воз и ныне там.
Книжки на цьому місці продавали 66 років. У вересні Шевченківська райрада продала приміщення товариству з обмеженою відповідальністю «Абріль Студіо» за ціною приблизно в 10 разів нижчої ринкової. А місяць тому люди в чорному захопили «Сяйво», заварили вікна і двері металевими ґратами, а перед входом поставили вантажівки. Продавці магазину опинилися на вулиці, а книжки вивезли в невідомому напрямку.
Я життя віддала цьому магазину. Молода ще була, зараз я вже старенька, але я хочу, щоб книгарня була. У мене душа кров'ю обливається. Там все потрощено, все. Ми надіємося, що ми відвоюємо, але як ми восстановимося, це ще для нас велике питання.
Що неможливо буде будь-якому власнику, який приватизує ці квадратні метри, тут існувати спокійно. Як тут буде йому дивитися в очі людям, якщо він буде тут мати якийсь бізнес чи ще щось? Оскільки фактично в кримінальний спосіб, ну, все було відомо, що конкурс був абсолютно нелегітимним, було приватизовано незрозуміло якою метою.
Після захоплення «Сяйва» Шевченківська райрада скасувала рішення про виставлення «Сяйва» на продаж, але не скасувала сам продаж і угоду про передачу приміщення новому власнику. У понеділок відбудеться чергове судове засідання у цій справі. «Сяйво» – останній книжковий магазин у центрі Києва, який ще намагаються врятувати. На місці відомих книгарень «Мистецтво», «Ноти», «Поезія», «Зміна», «Планета» давно працюють дорогі бутіки. Наталія Жишко, Рустам Ходжиєв, П'ятий канал.